Думаю, якось я мікрофоном не вмію користуватися, чи я такий крикливий, чи що, <laughs> чи не знаю як. Друзі, ми з вами, так дивлюся, доживаємо цей рік. Ну, ми доживаємо не життя, а тільки цей рік доживаємо з вами. Скільки ще Бог нам дасть життя, я не знаю, там 4 години залишається в цьому році. Коли цей рік ми з вами починався, знаєте, ну, ми, може, багато чого з вами думали, просили. Але я більш ніж впевнений, що багато чого ми з вами якби навіть не думали, що, можливо, в життя наше може прийти якісь речі. Ось. І тому, ви знаєте, коли ми стоїмо так на початку цього року, ну, не на початку, закінчиться цей рік, буде слідуючий рік. Ви знаєте, я прочитаю зараз одне місце, це буде Старого Заповіту, так трошки, але скажу так наперед. Знаєте, я разом з тим таке проханням прийшов до вас, щоб ви в молитві так от згадали тих сестер, котрі трохи ще залишаються на тих постелях, дещо їх болить, не все їм так зразу зростається. Знаєте, деякі функції організму дають трохи збої. І вони таке мали прохання, щоб ми за них помолилися. Знаєте, я читаю одне таке місце. Я зараз прочитаю. Це буде книга «Вихід», це буде 33 розділ і 17 вірш. «І сказав Господь Мойсеєві: і те, про що ти говорив, я зроблю, тому що ти придбав благовоління в очах моїх, і я знаю тебе на ім'я». Господь каже до Мойсея: те, що ти говорив, я зроблю. А що просив Мойсей? От ви знаєте, коли я сьогодні одне місце читав, у нас в зібранні в селі. Ось, я зараз його прочитаю. Але коли я так якось сидів там в сестер наших, ви знаєте, так собі сидів, і так ми трохи говорили, я оце місце так згадав, ви знаєте. І воно мені якось так осталось на серці. Що просив Мойсей? Бог каже: я почув те, що ти просив, я зроблю. Я зроблю. А що просив Мойсей? А Мойсей сказав йому: якщо ти не підеш ти сам з нами, то не виводь нас звідси. Бо з чого дізнаємося, що я і народ твій придбали благовоління в очах твоїх? Чи не з того, що коли ти підеш з нами, тоді я, Мойсей розумів, що коли Бог піде з нами, тоді я, каже Мойсей, і народ твій будемо славніше за всякий народ на землі. Друзі, я думаю, знаєте, щоб ми з вами, коли зараз будемо молитися такою коротенькою молитвою, щоб ми попросили, щоб Господь пішов. Я не кажу, Бог пройшов з нами через цей рік. Сьогодні наша сестра розказувала вірш, і якби такий вірш такий гарний про те, що рік ми прожили і до цього місця допоміг нам Господь. І ми з вами пройшли цей рік. Але я не раз так собі думаю, якби, наприклад, нам Бог отако в стик 21-го, 22-го року от відкрив нам, наприклад, так, що діти мої, хоча Бог і говорив. Тільки, знаєте, не завжди ми можемо все зрозуміти. Навіть коли Бог буває так ясно, Бог скаже часом, покаже тобі через видіння. І ти так думаєш, інколи це я про себе так думаєш, ну я знаю, ну Ну хіба так може бути? Я знаю. Ну може, але якось так і тако. Якби сказав: діти мої, 2 місяці і буде війна. Ну ми з вами подумали, ну може такого не може бути. Ви знаєте, але прийшла ця війна, але нам Господь допоміг. Ми пройшли один рік, на превеликий жаль, пройшли ми й другий рік. І Бог пішов з нами. Я не раз кажу, у нас в зібранні, в часі такому нелегкому, в часі війни, те, що казала сестра Свята, ми з вами маємо хліб і до хліба. І з надлишку маємо. І можемо поділитися. Ми маємо світло, маємо дома, маємо дім молитви, маємо зібрання. Багато людей, навіть за цю воду, яку казали люди, вони, Юля, люди не мають цього. Тому я хотів би, друзі, щоб ми з вами помолилися, що, Господи, цей рік, який ми не знаємо. Ми його не знаємо навіть завтрашнього дня. Я маю плани, там треба мені дещо вдома там робити, там доробити. Мені треба буде поїхати вівторок там в лікарню, виясняти, як там з Галі з тим КТ робити, далі щось там робити. Знаєте, це наші плани такі життєві. Але я хотів би так, щоб ми з вами помолилися, що, Господи, кожен із нас є плани. От буде весна, ми, може, те будемо робити. Попросимо: Господи, піди з нами в цьому році. Піди з нами, хай Твоя рука, навіть в тих труднощах. Я не раз так собі згадую цей псалом, Давид, який написав, каже, навіть проходячи, хай Бог благословить, сестри і браття, щоб ми з вами не проходили долиною якоюсь такою нелегкою. Але Давид каже, навіть проходячи оцею долиною, там написано слова, які каже, твій жезл і твій посох, вони супроводжували мене. Легше було йти Давидові, коли він прийшов в цей Секелах, а місто зруйноване. Да ладно з тим містом, мо на друге побудуємо. А де мої діти? А де мої жінки? Але Давид знав, що йому треба робити. Давид знав, що йому треба робити. Ви знаєте, коли я прийшов, я це буду нагадувати, коли я прийшов в лікарню і подивився на реанімацію на свою дружину, переступаючи поріг, не уявляючи, яка вона є, коли я переступив, і лікар мене так руку на плечко мені каже, ну, вона жити буде. А я так, він пішов, а я так собі подивився, і мені перше, що в голову прийшло, перше. Я згадую, що в мене в сумці є олива, я достаю оливу, кладу руку на свою дружину і прошу: Господи, яви свою милість, Господь. І я просто вдячний Богові, що за той момент мені дав це розуміння Господь. Друзі, хай дасть нам розуміння Господь, що, Господи, піди з нами в цей рік, піди з нами всіми дітьми, піди з нами всіма молодшими, цими маленькими дітьми, які, можливо, не все розуміють, але, Господи, піди з нами. Ми з вами розуміємо, що нам з Богом буде легко йти. І навіть, можливо, переживаючи якісь труднощі, хоча я вас благословляю, щоб в житті вашому не було труднощів. Але навіть коли, можливо, так і треба буде проходити, то тоді нам буде набагато легше йти. І я читаю друге місце, яке я так собі сьогодні рано згадав, я читав у нас в зібранні. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, ми з вами пам'ятаємо, читали часом такі моменти на день народження комусь.
Так благословляйте синів Ізраїлю, говорячи їм. Давайте ми з вами встанемо. Ми будемо вам мати ще молитву, але я це прочитаю, ми з вами помолимося. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе.
Амінь.
Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе.
Амінь.
Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Я думаю, що це бажання, це мільйонів українців сьогодні на нашій землі. Хай Господь зглянеться і дасть мир, і хай піде з нами в цьому році, якого ми не знаємо. Дякуємо Господу.